Слава Україні! Республіка Комі, Росія. Поселок Кирпичний. Ну, там, то есть, був кирпичний завод, на основі цього зробився посілок. От, але з часом населений пункт почав вимирати. Там залишилось буквально пару сімей, до п'яти, по-моєму, якщо не помиляюсь. І ті вони живуть літній період. Тобто ми бачимо, необузданої території в Рашці дуже багато. Нащо їм пертись в Україну, щоб просто вбивати людей і захоплювати нові, якщо ви з цими не можете впоратись, якщо у вас там повна розруха? Поясніть мені логіку вашого цього імперіалізму.
От Кореи до Карелии завывают ветры белые, завывают ветры белые, путь дорогу не найти. От Кореи до Карелии сам не ведаю, что делаю, ой, не ведаю, что делаю, меня темного прости. А навстречу, как подобранный, идут хмурые недобрые, идут хмурые недобрые, страшно руку им подать. Не идут, а спотыкаются, не поют, а заикаются, не поют, а заикаются, и видно, скоро пропадать.
Тобто ми розуміємо, що суть російського нападу на Україну, там можемо ще до України згадати багато, там це була Грузія, Чечня, Молдова і багато ще чого відбувалось. Там, якщо копнути історію, то дуже багато що можна згадати. Вони приходять просто вбивати, тому що вони вважають там собі якимось там величними. Хоча їхнє величие от в цьому такому, от як кирпичний посілок. Повна розруха, хаос, корупція, вбивство, мародерство. Все. Це все, що вони можуть дати цьому світові. Тому їх треба зупиняти. І слава Богу, Європа починає прокидатися, розуміє, що вона має справу з фашистами, яке ж зараз пускає свої щупальця, свої саркоми оці. Ми вилікуємо цей світ від росіян. Точніше, навіть не від росіян, тому що росіяни є, до речі, які воюють за Україну, які мають честь, гідність, а це, мабуть, просто путлерісти, мабуть. Ті ж самі фашисти. Як так сталося, що світ може народжувати таких виродків, не знаю. Але маємо, що маємо. Наша справа боротися за свободу і волю нашого народу. Менше з тим. Слава Україні!